Мій штатив. Вау! Їм губам. Ще на бананах співпраця з Євою. Косметику, яку мені надіслали. Величезний справи. Ну, вже я почну знімати. Така неактивна. Щось такого холодненького. Всім привіт! Мене звати Тоня, і сьогодні ви дивитесь мій влог. Да. Сьогодні я встала о восьмій нуль нуль, а мала встати о шостій. Чому так стала пізно? Тому що вчора до трьох годин ночі я дивилася новий фільм, який називається «Сльозотворець». І це така, знаєте, драма для підлітків. Я таке люблю, я таке обожнюю, і ну, мені прям сподобалось. До речі, в тіктоці потім дивилася різні там вирізки і стільки хейту на цей фільм. Не знаю, мені сподобалося, я таке люблю. Я вже і помила голову, застелила ліжко, майже доробила свою skin routine, але зараз буду її дороблювати і розкажу вам зразу плани на мій сьогоднішній день. Чи так, які в мене сьогодні плани на день? Сьогодні в мене великий знімальний день, знаєте, говорять так, великий стиральний день вроді, великий пральний день, а у мене сьогодні великий знімальний день. До речі, сиворотка закінчиться. Я так не люблю, коли закінчується догляд і косметика, тому що треба оце все купляти, тратити свої гроші. Не люблю таке. No. Закінчується. Так, вернемось до того, що я буду сьогодні робити. Я маю зняти три відео. Одне це буде на YouTube, одне буде для Інстаграму і одне буде... Ось я зараз знімаю цей влог, тобто три відео, два відео на YouTube і одне для Інстаграму. А це я буду знімати для бренду ЄВА. Це не бренд, це мережа магазинів. Вони мені запропонували співпрацю, чому я дуже рада. Це моя перша співпраця з Євою. От, тому буду знімати для них контент. І покажу сьогодні такий знімальний день. Я думаю, багатьом цікаво взагалі, як це все відбувається. І мені цікаво з вами цим поділитись. А ще коли я знімала вам відео про свою шкіру, у мене була така гарна шкіра без акне. І тільки як мені треба знімати відео для бренду, мене обсипало. Але все рівно, мені цікаво, чого мене обсипало. Думала, мене вже не буде сипати. Але ще в мене півтора місяця лікування, тому чекаємо на Magic. Так, і зараз буду сушити волосся. Перше, що я буду робити, це наносити отаку от пінку. Це від е, L'Oréal Paris Volume, Volume Lift. Отак вона виглядає. Я вже, напевно, нею користуюсь місяця два. Коли мені хочеться такого об'єму, я її завжди використовую. В неї, типу, нема такого, наприклад, хто знає від е, Тіджі Queen for a Day, він колись називався, то в ній він такий прям жорстокий, <laughs> такий, як сказати, більш, більш ущільнює корінь. Цей е, щось більш до натурального. Мені на кожен день такий більш подобається ефект. Так я по проділах наношу.
Потім беру ручки і просто розподіляю. І буду наносити ось такі от капсулки. Я думаю, всі знають ці капсулки. Я їх стирила у моєї мами пару штук. Мені вони прям подобаються. Я думаю, колись я не хотіла купити, що мені казали, що це щось, щось якась фігня. Але я спробувала маму, мені прям дуже сподобались ці капсулки. Але мені однієї забагато, я її проколюю, і мені десь одної на три рази вистачає. Наношу на кінчики. Все, і буду зараз сушити. Ага, і ще, якщо ми заговорили про шкіру, я вже три тижні не їм солодкого. Я взяла собі аксцезу, акцезу, акцеза вроді це називається, вже забула як. А це коли ви на тридцять днів берете щось таке, робите, що вам дуже важко зробити. Пишете це на листочку, і взамін за це ви пишете якісь бажання, яке ви дуже хочете. І якщо ви, типу, порушите цю, якби, як я кажу, зділку, <laughs> то все буде навпаки, типу, все буде гірше. І я вже три тижні не їм, вже скоро це двадцятого квітня вже буде все. От, і я така, ого, я ніколи не їла так довго солодкого, типу, завжди це було дня три, <laughs> ну, тиждень, напевно, максимум, коли я могла відмовитись від солодкого. І зараз я вже точно переконана, що мене обсипає не від солодкого. Типу, дивіться, я не їм солодкого уже три тижні. What the fuck, а? <laughs> Що це таке, а? Що в мене на лиці? Тобто це генетично. Я планую взяти ще дві аксцези. Аксцези? Боже, якщо я неправильно говорю, я тут виправлю, що я неправильно говорю. Аксцези. По-моєму, аксцеза. Того що це капець. Треба просто собі поставити правильну мотивацію, тоді ти будеш хотіти це робити і взагалі зрозуміти, для чого ти це робиш. Типу там не їсиш солодко не просто так, а в мене є ціль, для чого я це не роблю. Це не тільки заради того бажання, взагалі, по самому відчуттю я себе легше відчуваю, але все рівно я вже собі виписала, що я з'їм. <laughs> Коли в мене ця а, закінчиться ця аксцеза. Хочу горішки з цим, оці горішки з згущенкою дуже хочу.
Булочка з сосіскою.
Все, я пішла сушити. То подивіться на цей об'єм. Ще, до речі, лайфхак, якщо ви хочете, щоб у вас було супер об'ємне волосся, то сушіть його головою вниз. Тоді у вас корінь так припіднімається. У вас такий волюм ефект. Ще на кінчики я наношу ось такий спрей від Schwarzkopf. Я завжди люблю просто будь-який спрей. Мені подобається щось таке наносити, типу, щоб краще розчесалось, бо в мене якесь на кінцях зараз стало таке сухе волосся, і воно часто плутається. Ну і, в принципі, завжди я ношу щось, щоб гарно розчісувалось волосся. До речі, не знаю, чи ви замітили зміни в якості, тому що я знімаю сьогодні на телефон. Типу, я зробила, хочу, щоб влог був такий лайтовий, типу, не було щось такого професійної, знаєте, зйомки. Ще й плюс я буду знімати ж на камеру сьогодні ж свій контент.
Тому я не зможу і на камеру там знімати, і тут влог. Тому сьогодні буду на камеру телефону, ще й фронтальну. Не знаю, може треба було на задню знімати, але я поки що таки не вмію. Зараз я піду на вулицю, хочу зробити невеличку зарядку. Я не люблю, не роблю кожен день зарядку, але хотілося б, до речі, хочу взяти аскезу на те, щоб робити тридцять днів зарядку. Якось я роблю там три дня, потім два дня забуваю на цю зарядку. Сьогодні ще така гарна погода сонячна. До речі, роблю ось цю зарядку. Тут зараз висвітлиться десь. Люблю її, тому що вона йде п'ять хвилин, і мені не надоїдає, і я її роблю до кінця. Яка сьогодні погода? Весна. Все я зробила. Не знімала, тому що на моєму телефоні відео грало, де я повторюю за неї. Але я зробила. Взагалі, я така неактивна, мені навіть пройтися зверх по сходу, мене вже задишка. Оця от розминка зробила чотири хвилини. Мене вже все. Баба померла. <laughs> Просто в мене не дуже активний спосіб зараз життя. Бо я просто сижу вдома і завжди знімаю відео і потім монтую. І тому зараз люба активність для мене — це просто е, помираю. Я зараз обираю, що собі одіти, тому що в мене сьогодні буде відео на тему Office Siren Makeup, типу офісної сирени. І зараз покажу, що я знайшла. Ось в мами в шафі в неї є ось така сорочка. І мені подобається, що тут такі рукавчики. І тут ось так от прям такий стиль дев'яностих. І думаю, що до цього одіти ось такий галстук, тому що в мене буде макіяж з сірими тінями, і мені кажеться, це буде прикольно виглядати. Все-таки я вирішила без галстука, тому що він якось не йде, коли тут так розстібнуто. Я хочу, щоб був такий е, небрежний варіант Office Siren. І ще в мене є очечі. Куди без очків. Це, до речі, мого, мого тата. І я вийняла звідси е, об'єкт, об'єктив. <laughs> Об'єктив. Не об'єктив, як це називається? Лінзи. О, лінзи. Того, що коли я знімаю, потрапляє світло, і воно відбиває, і некрасиво, так? Нічого не відбиває, така от майже Office Siren. Так, зараз я буду виставляти світло. Буду думати, що на якому фоні я це все буду робити. Я ще не вирішила, на чорному, сірому чи білому. Скоріше всього, що на сірому. Я так думаю, що, скоріше всього, на сірому, да. Але буду дивитися, зараз буду щось пробувати. І зазвичай в мене схема цього світла виставить займає дуже багато часу, десь годину. Тому я надію, що до дванадцятої я хоча б вже встигну, вже почну знімати, тому що вже одинадцята, напевно. Я не можу подивитися. Десь, думаю, зараз одинадцята. Тому е, починаю розставляти світло. Зараз мені потрібно закрити штори. Я вам покажу ось так от. Не штори, або ж як це називається, ролети.
І це мене завжди мені дуже сумно, тому що я просто, можна сказати, більшість дня сонечка я не бачу. Тому що мені треба розставити цю схему світла, а її обов'язково треба розставляти, коли в кімнаті немає взагалі світла. Тому я завжди стараюсь знімати, коли там ранок, шість годин ранку, щоб я там до часу все відзняла і ще могла трошки насолодитися цим сонячним днем. Зараз буду одягати на це своє світло софтбокс. Опа, тут змінні є насадки. Ось такий у мене величезний софтбокс. Ви б знали, як би я його складала, як він мені приїхав, це був взагалі якийсь капець. Добре, що зараз його не треба складати. Так, опа. Все, оділи. Я налаштувала світло, я тут вам на ширику показую. Я буду знімати ось так. В перший раз знімаю саме на такому от фоні. Вирішила і не на сірому, і не на чорному, такий буде інтер'єрний фон, будуть штори, тут трохи так стіни, і воно так в кадрі прикольно виглядає. Ось така у мене сьогодні схема світла. В принципі, можна сказати, моя звичайна схема світла, тому що щось більшого тут і не зробиш, того що в мене нема кольорового світла, і воно завжди таки виглядає плюс-мінус однакове. Зараз я хочу натерти косметику, цю ту косметику, яку мені надіслали, мені треба її гарно натерти, щоб вона була не брудна. От, і потім візьму спочатку її, а потім вже буду знімати себе і робити мейк. Так, якось я вас тут поставила, тому що в мене тепер мій штатив, ця ця кольцева лампа зайнята. Буду натирати і з вами зразу щось побалакаю. Хочу побалакати з вами про своє світло. Я дуже сильно хочу кольорове світло, це такі називаються мечі. Я хочу собі цих два меча. Я надіюсь, що десь літом я вже їх собі придбаю, того що мені вже трохи надоїло знімати з такою схемою світла. В принципі, да, тут можна щось трохи міняти місцями, але все одно через те, що нема кольорів, воно не виглядає так цікаво, як можна, як би можна було зробити. У мене є ця е, від Yongnuo Air, але вона дуже слабенька. Там теж є е, всі різні кольори, але у мене таке велике потужне світло, там сто п'ятдесят ват, і просто майже не видно цієї е, панельки. Я тут трохи відставляла його далеко, але все одно це не таке якби потужне. Взагалі я не раджу купляти вам цю от панельку, хто там дивиться візажистів, хоче кольорове світло, то не беріть її, того що, того, що від неї такої толку якби нема, вона дуже слабенька. А краще взяти ці такі мечі, от вони прям потужні, я хочу прям ці самі потужні, там по шістдесят ват кожна. От я собі надію, що їх придбаю. Дуже-дуже хочу.
Також було б добре, аби мені купили нову камеру. <laughs> Купили, купіть хто-небудь. Хто не купить собі нову камеру. Чого хочу, того що тут немає. В принципі, вона мені подобається за якістю. Трошки, звісно, мені не подобається, що тут е, знімає вона в двадцять п'ять кадрів. Це, типу, дуже мало. Зараз я би хоча б в шістдесят кадрів вона знімала. І хочу ще собі поворотний екран, щоб я себе бачила, бо поки я ставлю собі дзеркальце, потім вам покажу е, ззаді і типу дивлюсь через дзеркало. В принципі, я вже привикла, не сказала, що це прям дискомфортно, бо спочатку мені було дуже дискомфортно, типу себе не бачити, це взагалі як. Але з часом я от звикла. Те, що я зараз маю, я от купила собі оце от світло студійне, боже, дівчата, хто візажисти або хто знімає контент, от дійсно купляйте краще не ось такі Янкно відеосвітло. Купіть спочатку собі зразу класне світло, таке мощне. Я собі купила трохи дорожче, ніж можна було, того що я от коли проходила ці курси, і зараз також проходжу від Руслани Мейкап, думаю, всі знають, дівчинка, вона знімає дуже класні відео, і в неї є курс по монтажу і відеозйомці. І я от записалась до неї і не втрималась, і зразу купила світло. А треба було все-таки дочекатися уроків, якби послухати її рекомендації. Я купила трохи не те світло, воно занадто мощне. Типу, не треба сто п'ятдесят ват для просто такої портретної зйомки. Це таке вже як в повний зріст. Але я дуже хотіла, але в принципі тут регулюється е, мощність, типу це класно, але тут не змінюється температура. Вона такі п'ятсот п'ятдесят кельвінів якби світить, тому це таке собі. Але я думаю, що я в майбутньому собі куплю ще одне таке студійне світло, але вже не таке мощне, і буду це ставити на задній фон, типу буде білий в мене фон, бо для білого фону треба дуже багато світла. Ну, а те, що придбаю, то буде як основне. Також я собі купила неправильний софтбокс, <laughs> він прямокутний, а треба було круглий. Коротше, ніколи не спішіть, як я, а я дуже хотіла, я тоді якось так загоріла, все. В один момент я собі придбала курси, купила професійне світло, софтбокс і трохи не те, що треба, купила. Вроді чистенькі. До речі, пробувала ці всі продукти, просто я зробила через свій макіяж, мені так все сподобалось, типу, давно в мене не було стільки продуктів, і що вони всі настільки були е, удачні, вдалі, да, що вони всі такі вдалі. Тому сьогодні має бути класний мейк. Я вже робила, до речі, мейк Office Siren, я знімала типу відео, але чисто там були такі переходики, а це вже буде туторіал. І взагалі мені дуже подобається ця естетика, мені здається, вона мені йде. Мені здається, що я така hot, hot girl з цим, з цим макіяжем. Покажу ще трохи закулісся, як знімаються отакі всякі відео з гарними продуктами. Так от береться продукт. І це все я так показую на камеру. Тоня і об'ясняє. Так беру продукт, так показую. Ой, клас, а тут я так знімаю, знімаю і нічого не включила. Супер класно. Боже, цей хайлайтер від Ламель — це просто щось unreal, якщо чесно.
Давно у мене вже не було такого гарного рідкого хайлайтеру. Я думаю, що я коли буду до мене приходять моделі, я буду їм мазатися на декольте, це дуже гарно виглядає. І просто подивіться. А, вау, боже, як тут гарно. Ну це дуже гарно. Я взагалі не знаю, чого я раніше ще його не купила. Витираємо руку. І зараз будемо показувати другий продукт. Це я тільки два продукти я зняла, щоб ви розуміли, коли ви знімаєте ці продукти, там у мене матеріал зазвичай на хвилин двадцять. Кожен продукт показати, це десь одна-дві хвилини. Потім це все вирізається. Саме важче мені показують олівчики, тому що вони на моїй камері важко фокусуються. Мені треба вставати прям так далеко, щоб воно сфокусувалося. Зараз я вже стою десь, мабуть, секунд тридцять, воно ще не може сфокусувати близько. Так, пройшло тридцять хвилин, і я відзняла все. Ось, до речі, свотчі на тіні. Я вперше тестую тіні від Essence і просто подивіться. Типу, сяючі, матові, просто нереальні відтінки. Я не очікувала такої якості від Essence. Так, зараз я буду сідати знімати уже себе. І десь, напевно, на половині процесі щось вам покажу, можливо, процес побачу. Так, я вже на фінішній прямій, це в мене такі очі вийшли. Хм. Дуже люблю сірі відтінки на собі. І в одязі, і в макіяжі, мені здається, вони мені дуже йдуть. Личить точніше. Ось в мене такий тут бардачок. Ще трошки. І закінчу з цим відео. Все, я закінчила знімати. Ось такий у мене мейк вийшов. Прям я в захваті від цього мейку. Прямо давно вже так мені не подобалося, що я на собі робила, як зараз. От, зараз я буду це все прибирати, буду міняти світло і буду знімати ютубчик. Я вирішила собі зробити невеличку перерву. З'їм мандаринку і піду далі знімати. Кітюня, в мене зразу збираються всі коти. Все, я все вже налаштувала. Це сьогодні світло не використовувала, тому що яскраве сонце, і мені достатньо сонячного світла. І сьогодні перший раз я зробила сценарій до а, мого відео, тому що ті рази, коли я сідала писати, я не писати, а сідала знімати, в мене не було сценарія, і мене дуже довго е, просто витрачала час на те, що я буду говорити, коли так все прописала собі. Зараз швиденько його повторю і буду починати вже знімати. Отакий у мене буде лучок на YouTube. Буде щось незвичне, тому що я там, ну, я, я там, <laughs> два відео у мене там з таким більш нюдовим макіяжем, тут буде щось таке пояскраве.
Тому все, піду записувати. До речі, тема відео – тренди дві тисячі двадцять четвертого року. І думаю, воно вийде, напевно, після цього влогу. Або, можливо, перед. Я не знаю, як я його змонтую. Так і побачите. А ще, надіюсь, я його швидко зніму. Того що, зазвичай, мене YouTube займає багато часу, хоча там не так багато роботи. Просто я чогось боюсь говорити на камеру. Мені страшно. До речі, влог мені дуже легко знімати, а от YouTube якось завжди так страшно. Але це третє відео, тому я думаю, буде зараз набагато легше. Я закінчила знімати, трохи в шоці, тому що це було прям супер швидко. Оце робити сценарій, це прям тема. Типу, бо ті рази я просто сідала, години дві я просто оце розмовляла, знаєте, трохи розговоритися. А так все написано, я собі просто читаю, і це капець як економить час. Зараз я йду, напевно, поїм, тож вже дуже голодна, вже майже четверта година дня, да, майже четверта година дня, і треба вже пообідати.
Так, я вже пообідала, це можна зрозуміти по моїм губам. Угу. І буду змивати свій макіяж. До речі, факт про мене, я не можу ходити з яскравим макіяжем кудись. Не можу, мені некомфортно, я не хочу, щоб на мене, знаєте, люди, люди якось дивились непонятно. А так, я живу в маленькому місті, тут та любий мейкап, це просто для людей oh my god. Я думаю, би жила в якомусь великому місті. Ну, я жила в великому місті, там мені було якось все рівно, коли я щось так фарбувалась. Тут no. Краще не визивати до себе якогось, як сказати, attention. Please, no, not attention, I don't want. <laughs> Що? І буду змивати.
Так, мені різко захотілося банана, тому я зараз одягаюсь і йду. Зразу прогуляюсь. Взагалі я зараз помішана на бананах, як би це не звучало. Буквально два... Скільки? Позавчора, да, я купляла собі п'ять бананів. Я їх за день з'їла. Що тих п'ять бананів? Я ще не розумію людей, які їдять по одному банану. Ну я зараз з'їдаю зразу три. Типу, може, через те, що я зараз наїм солодке, мені так хочеться. Мандарини, все, просто всі фрукти, які є, ну це банани, мандарини, це моє все. Ну, банани — це one love, мій улюблений фрукт. І ще кавун і диня. Так, я, до речі, ж змила косметику, а коли кудись іду, оце гель вложу брови і олійка на губи. Весь мій мейкап. <laughs> Так і не скажеш, що я візажист, да? А, м-м-м. А завтра я їду в Рівне лікувати свої зуби. Точніше, не лікувати, а робити чистку. І мені здається, що в мене відклеївся ретейнер, того що я носила колись брекети, і в мене вже третій рік стоять ретейнери. І мені здається, що в мене зараз щілина в зубах. Ось, я не знаю, чи там щось видно.
І в мене, виходить, розійшлись зуби. Не знаю, що мені будуть казати робити. Я надіюсь, що мені не скажуть знову свій брекет. На брекет точно ні, але може якусь пластинку на ніч, типу, вдягати, що воно якось там назад в мене зійшлось. Того, що я ж вирізала всі зуби мудрості, і там, ну, воно не мало ніяк розійтись, того, що ще плюс я носила два роки кап, рік, рік капи на ніч після брекетів. Я така думаю, йо-моє, не знаю, що це таке сталося, але буду завтра дивитися. Ой, боже, який жах. Це знову стоматолог, стільки грошей, просто якийсь капець. У мене зараз такий період, мені треба на все гроші. Ладно, у мене завжди такий період. Чистка, чистку мені взагалі треба робити кожних три місяці, але я роблю раз в рік. <laughs> Клас. Не знаю, що я роблю раз в рік. Треба чаще робити, в мене дуже швидко накопичується камінь. Завтра мене будуть питки, того що мені от видаляють ультразвуком, бо в мене дуже сильний камінь. А, двадцять хвилин буде страждань, але я не боюсь стоматологів, того що я вже стільки всього пережила з цими зубами, що мені вже нічого не страшно. Я просто сідаю на крісло і думаю, думаю про щось, або е, прошу, щоб мені включили якийсь мультик, або фільм. Так, все, не знаю, може, я, напевно, крабиком завяжу волосся, того що я нанесла олійку. І зараз у мене буде, всі губи будуть в олійці. Боже, це тут, Тоня, інтересний влог, конечно. Встала, поїла, зняла відео, знов поїла, пішла в магазин, лягла спати. Супер. Не знаю, може комусь буде цікаво, бо мені таке всяке цікаво дивитися. Навіть хто просто їсть і лягає спати, і ходить там, не знаю, в школу. Красота? Красота. Мій лук, це теж дуже просто. Лонслів, штани і... Хто це? Кофта. Все, я пошла. Іду. Я не знаю, чесно, що знімати. Просто дорога, я йду, все. Прийшла додому. Ось це мої такі зараз смаколики. До речі, теж дозволяю собі всякі оці газировки, тому що в мене немає від них залежності. У мене чисто залежність від солодких йогуртів, сирків, шоколаду, тортів і все це піроженка. А такого в мене немає залежності, тому я його собі дозволяю. Взагалі дуже рідко п'ю газовані напої. Дуже рідко. Це зараз мені так захотілося. Щось такого холодненького. Іду зараз помию кісточки, пензлики. Потім я... Потім я що? І, напевно, собі включу фільм, буду щось дивитися. Не буду сьогодні нічого монтувати, мені не хочеться. Сьогодні неділя, я хочу, щоб у мене був вихідний. Можна, будь ласка, вихідний? Сьогодні буде у мене вихідний. Вихідний вечір. І, в принципі, на цьому все. Я думаю, все цікаве, що сьогодні могло статися, вже сталося. У мене, в принципі, кожен день десь отак приблизно проходить, тільки ще є клієнти, то ще плюс клієнти, і все.
А так, не знаю, чи ще будуть виходити влоги. Напевно, що коли в мене щось буде цікаве в житті, <laughs> то буде щось виходити. Вже літом точно в мене буде один влог з одної подорожі, тому що планую поїхати в одне місце. А так, буду дивитися. А взагалі мені сподобалось. Влоги мені дуже легко знімати, мені не важко. Тому так, от, надіюсь, вам було цікаво. Подивіться, як живе Тоня. <laughs> Нічого цікавого, але в цьому простому є, мені здається, якийсь вайб. Все, треба закінчити цей влог. Всім па-па. Не знаю, коли він вийде. Колись вийде. Цитати великих дітей. Цитати великих людей. Бувайте!